Красивий, щедрий, вільний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україною.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець гордий я.
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні у вірші складати.
Лани неосяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Послухай, як струмок звенить, як гомонить ліщина, з тобою всюди і кожну мить говорить Україна.
Слухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде на розмову степ з тобою колосками.
Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди кожну мить говорить Україна.
Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині. Все в ній знано, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки.
Від серця до серця одна Україна, козацький ще дух не погасне. Сьогодні ще не впадемо ми на коліна в складний і непростий для всіх час.